Всім доброго дня. На продажі Ford Escape дві тисячі шістнадцятого року. два літра турбо, повний привід. Машина має вісімдесят шість тисяч пробіга, не бита, не фарбована, повністю ціла. Е, Машина утопленник, приїхала з Америки з пошкодженням утоплення, затоплення, але води в ньому не було. Є відео, як його вигружали. Є всі відео, фото, як він вигружався, машина завелася, своїм ходом поїхала. Води в машині ніде не було, машина повністю сухенька. М. Кому цікаво, звертайтеся, хто хоче цілу машину, не фарбовану, будь ласка, а не китайські конструктора. Води в машині ніколи не було. Машина в ідеалі. S E комплектація, камера заднього вида, переключ... пере- подрульові переключателі. два літра турбо, їде дуже ярко, расход у нього десять літрів по городу. Звертайтеся. Гарного дня, мирного неба. Також можна оформити в кредит.